Доброго дня, друзі, колеги. Починаємо настраювати сою. Засипала 20 кг. Зараз будемо визначати, скільки вона. На четверку будемо ставити?
Давай на четверку.
Так, запускаємо. Так, ставимо на четверку. Раз, два, три, чотири. Поїхали. Все, все. Так, це для тих людей, хто сою не протравлює. Чим ми будемо протравлювати? Це сингентовський Вайбранс. Чуєш, Саня, вони ж там два є, да?
Та вони різні.
Є різні.
Сингента. Ну, для сої цей.
Тобто саме для сої це він. Будемо обробляти сою. Так що розпечатуй, покажемо, що вона запечатана. Все по технології. Яка синя.
Так.
Прикольно. Може, цю знімеш? А, там сітка є, не спаде? А вона нормально держиться.
2,5 літри треба налити. Так, це буде 5. 2,5. Так. Ну, пробуй.
Залазь.
Так, постав. Бери.
Куди?
Ну, під бочку.
Його ще й не видно.
На сонці щас.
Так, друзі, залили. Тепер, щоб запустити насос, потрібно включити шнек.
Так. Це у нас кран оцей відкритий. Він постійно буде відкритий. Запускаємо насос. О. Ну, це дозіровка тут. Можна прикрутити. Це вже як подачу будемо додавати, щоб тут була постійна рідина. Так, готові? Поїхали. Заміряємо, щоб за 34 секунди налилося 200 грам. Дивись, де вода на цьому, рідина. Ти бачиш?
Так, це 34 секунди це буде.
Да. Кажи стоп, коли 34 буде.
30, 31, 32, 33, 34.
Оп, стоп.
Да, 34, 48.
Немає, 150. Лежить. Там, вода.
Рідина, дивись. Скільки.
Рідина окремо. А, 200, так нормально.
Небагато, трошки більше. Прикрутить?
Прикрути, трохи прикрутити хорош.
Будемо пробувати ще раз.
Так попробуй.
Чуть-чуть прикрутимо, поставили на сімерку.
Поставив на
Ну, це не пробую.
7,5?
6,5.
О, 6,5 я і поставив.
Окей,
Так, дивіться, тут рідина почала падати. Добавляємо, щоб вона більшу подачу. Лучше хай більше, все лишнє перетече. О, забагато додав.
Іди сюди, Петрович, сюди.
Так, дивіться, як обробляє. Все оброблено. Отак ми подаємо. Значить, поставили на шестерку, бо дуже он тече. Щоб менше текло, прикрутили. Зерно нормально оброблене. Отакий двіж маліна.
Так вечір настав. Яка соя, скільки вже перетравили бегів. Трудимося, трудимося. Красота, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мирного неба всім нам.